7 квітня о 15 годині на пункт зв'язку 21-ї державної пожежної рятувальної частини міста Шепетівки надійшло повідомлення від громадянина Григорчука Миколи Петровича про те, що у селищі Хролин Шепетівського району під час проведення земельних робіт виявлено мінометну міну.
Якщо ви під час земляних інших робіт виявите цей відповідний снаряд, от, ні в коєму разі не треба його брати до рук, ні в коєму разі треба десь його зміщувати, переміщувати. От. Одночасно зразу треба відразу позвонити 101 і повідомити про даний факт. Та як вже з початку року на Шепетівщині десь орієнтовно було, значить, не декілька, а багато разів виїзд піротехнічної групи РЗСП місто Хмельницький. Значить, хотів ще застерегти, щоб не довело до біди.
На місце виявлення боєприпасів було викликано працівників Шепетівського міськрайонного відділення міліції. Згідно інструкції, вони здійснювали охорону. Терміново на місце події було викликано працівників спеціалізованої структури, котрі швидко та оперативно вилучили і знешкодили міну калібром 51 мм.
На даний момент ми провели роботи з розмінування місцевості, а саме вилучили і знешкодили мінометну міну часів Другої світової війни, яка представляла собою велику небезпеку для місцевого населення та оточуючих. Хочу звернутися до жителів області, застерегти при виявленні підозрілих предметів, схожих на вибухонебезпечних. Прошу максимум провести заходів по застереженню, по огородженню вибухонебезпечного предмету для того, щоб знебезпечити себе та оточуючих.